Наши бойцы на корытах дырявых. И мы еще объявляем о том, что мы, так сказать, воюем с сатанинским Западом, что они там, мы духовно их там выше и так далее. Но у них армия обеспечена.
Z-патріот Сергій Москальков вирішив порівняти Росію та Америку, особливо на тлі того, що зараз на болотах звідусіль лунає про те, що Кремль воює проти НАТО.
Яким же ж було здивування, коли велич та міць російського ПК в порівнянні зі Штатами здебільшого була лише на папері.
Мы сейчас едем по Донецку на армейской машине. Вот Рома сейчас, мой напарник, попробовал вот сесть.
Я только матом, в эфир не дам, что я говорю.
Да. Да, в Америке тоже воруют. В Америке пилят эти колоссальные оборонные бюджеты. Но они пилят с прибыли. У них армия обеспечена по полной программе. То есть, что это за позор, что наши бойцы, наши защитники ездят вот на таких вот корытах.
Не хочемо казати, що Росія слабкий ворог, бо це не так. Вони потужний противник. Однак під час повномасштабного вторгнення весь світ побачив, що у порівнянні з армією Штатів та країн НАТО російська армія далеко не друга армія світу.
Показово те, що це починає доходити і до ідейних зет-патріотів, ті, які завжди підтримували війну Росії в нашій країні. Але тепер вже й вони ставлять справедливі питання до Шойгу та до Путіна.
У них армия обеспечена. А у нас, ну что это за позорище, когда мы уже это изменим, эту ситуацию?
Так, у Штатів армія забезпечена, ще й як. А у Росії тим часом, як пишуть ЗМІ, Шойгу побудував собі палац із двома басейнами, острівним каміном та більярдом.
А також зі спальнею, з телевізором, ще однією меншою вітальною та з бібліотекою. І зробив він це у тувинському стилі.
Просто зла не хватает.
І ще достатньо показовим є те, що і до студії пропагандистів дійшло, що Америка – це все ж таки сильний та потужний ворог.
Тож у Соловйова раптом від риторики про «долбануть по Вашингтону і Нью-Йорку» перейшли до тези «а як би нам захиститися, щоб раптом не долбанули по нам?».
А передовая ракета американская называется «Джасом». Я напомню, что у них есть тройка специальная, три разнотипные ракеты, задача которых прорывать наше ПВО и со стороны Украины долетать до Москвы. Это ракета «Харм», которая как приманка, вернее, противорадарная, которая бьет по радарам. Это ракета «Малт», отвлекающая, которая должна закрывать условно как летящий РЭБ. И потом ракеты прорыва «Джасом», летящие на 1000 километров. Передадут они их или нет, мы не знаем. Мы видим, что сейчас готовятся комплексы F-16.
Але так, спецоперация идет за планом. Никакой паники нет.
Владимир Владимирович Путин однажды все-таки оставит пост президента.
Коли вже?
Каким бы вы хотели видеть нового президента России?
Таким же, как Владимир Владимирович Путин. Вот таким же.
Ну, примерно таким, как Путин.
То есть он должен продолжить нынешний политический курс?
Да.
Час йде, а на Росії нічогісінько не змінюється. Психоневрологічний диспансер на вигулі.
Як написав один з користувачів, эти старухи точно такие же, как и дед, который правит этой страной, которую он угробил.
Чтобы пенсию вернул в 55 лет. А кто хочет, пусть работает до 100, чтобы у меня альтернатива была. Политического курса. Пока мы идем вроде как все правильно. Надежды ни на кого нет, только на него. Я так думаю. Уж он это начал, пусть доводит до конца, а потом уходит на покой.
Ну правильно, якщо почав Росію гробити, нехай до кінця справи доводить. Краще за Путіна просто з цим ніхто не впорається.
Путин однажды все-таки уйдет в отставку. Каким вы видите следующего президента России?
А эта страна обречена.
А тут не можемо з цим не погодитися. В двох словах сказав те, що зрозуміло більшості адекватних людей.
Адже не тільки з таким президентом, а й з таким народом ніколи не побудуєш цивілізовану країну.
Я мать пятерых детей, и один из сыновей у меня участник СВО. С 2003 года проблема никак не решается. Я вынуждена была обратиться на прямую линию президента.
Багатодітну матір, яка відправила сина на так зване СВО, позбавили житла.
Тепер жінка жаліється на це пристаркуватому маразматику, оскільки влада на місцевому рівні нічого не може із цим зробити.
І як каже ця мамаша, проблема тривалий час не зникає, а жити якось треба.
Ось це я розумію родинні цінності. Все, як обіцяв Путін.
После обращения я узнаю, что местные чиновники меня с очереди сняли. Я прошу лично президента, генерального прокурора повлиять на эту ситуацию, улучшить наши жилищные, чтобы наши жилищные условия как-то улучшились, поскольку у нас нету газа, нету воды в доме. Жилая площадь у нас 23 квадратных метра.
Син поїхав захищати Росію на території іншої країни, щоб мати в рідній гавані не сумувала.
А мати й не сумує, живе собі в 21 сторіччі без води та без газу, як і ще багато росіян, якщо подивитися по глибинках.
І якщо Путін так ставиться до родини нової еліти Росії, то складно уявити, яке ж у нього ставлення до середньостатистичних росіян.
Прошу помощи себе и таким же людям, как я, которые многие годы бьются об эту стену и ничего не получают. У нас нету другого выхода, кроме как обратиться в средства массовой информации.
Трошки математики. Жіночка стояла в черзі на покращення житлових умов ще з першого терміну Путіна, себто з 2003 року. За цей час у Геленджику встигли побудувати палац, він встиг же покритися пилом, зараз його знову перероблюють.
А ця жіночка сидить собі у 23 квадратах та чекає на краще життя. Можливо, якби вона цікавилася політикою, то і життя б інакше пішло, і син би залишився вдома.
Але мантра у росіян всі ці роки незмінна.
Как бы политика — это прям не мое и не про меня.
Политика интересует. Я не интересуюсь политикой, потому что есть кому интересоваться политикой.
Поверхностно, посредственно. Я не вникаю в нее.
Он уважает Зеленского, он борется за демократию, поэтому тот остаток улицы, где он построил мастерскую, будет грунтовой дорогой по жизни.
До інших новин з найдемократичнішої країни світу. В одному з регіонів місцева влада відмовилася будувати дорогу людям із принципу.
А принцип полягає у тому, що якщо росіянин підтримує демократію, не любить диктатуру, значить, така людина має сидіти в багнюці, в болоті та без дороги.
К улице Чкалова вопросов нет. И в 26 году на этом месте будет асфальт. Что сзади меня? Асфальта там не будет. Повторю, что участие в программах наше право, а не обязанность. Это будет единственный участок, в 30 году это останется единственный участок грунтовой дороги во всем поселке Алейна, куда мы будем водить экскурсии, что такое грунтовая дорога. Вопрос закрыт. Это будет только так, поэтому та улица, ее можно назвать именем того гражданина, который любит там заниматься борьбой за демократию, да, то плачет по Навальному, то пишет, как хорошо демократия, а до этого писал, как он уважает Зеленского.
Парадоксально те, що ще не так вже й давно Путін розповідав про демократію, про те, що в Росії кожен може мати своїх фаворитів.
Що ніхто не придушує опозицію, мітинги, у кожного може бути своя політична позиція, що він, як президент, нічого не заборонятиме та що дозволить вільно висловлюватися своїм громадянам.
Так, він реально це казав.
Россия развивается по демократическому пути. Это безусловно. И в этом не должно быть ни у кого никаких сомнений. У нас собираются митинги оппозиции, у нас люди имеют право высказывать свою точку зрения.
Не считаю возможным что-либо ограничивать.
Интернет – это действительно пространство свободы. Там невозможно ничего ограничить и запретить.
Так, на Росії демократія та свобода слова. Опозицію не вбивають, права людей, які не підтримують партію, не обмежують. А добрі та ввічливі поліцейські не лупцюють дубинками народ на мітингах та не пакують людей в автозак за білий аркуш паперу.
Судячи з усього, приблизно така реальність у Путіна. Росіяни покажуть своє нутро всюди. Прийшла до магазину в Казахстані і почала обурюватися.
Якою є причина, запитаєте ви? А продавчиня просто не говорила до неї російською.
Отвечайте, пожалуйста, на вопрос. Че вы рукой машете? Вы только сейчас меня... Вы не хотите разговаривать, да, по-русски? Вы не хотите разговаривать с покупателем по-русски, да? У нас два языка. Да, ну, общайтесь тогда. Я к вам обращаюсь по-русски, вы со мной по-русски отвечайте, пожалуйста.
Я к вашей хозяйке буду претензии предъявлять. Почему продавец не отвечает по-русски?
А може, через те, що ти в Казахстані, не подумала?
В принципі, неповага до будь-якої мови з боку росіян – річ очевидна. Ми і на власному прикладі з вами це знаємо.
Я к вам обращаюсь по-русски. Я с вашей хозяйкой буду разговаривать, потому что вы не уважаете русский язык.
А з яких пір хтось на цій землі має поважати свинячий вереск?
Ви вбиваєте людей за те, що вони спілкуються на своїй рідній мові, а вас ще хтось має поважати?
Залізна логіка.
Я уже несколько дней к вам захожу каждый день, и вы принципиально разговариваете со мной на казахском языке.
Окрім того, що хамка, так ще й провокатор, бо сама визнала, що ходить до цього магазину вже другий день.
Питання тільки навіщо? Але варто звернути увагу та поаплодувати жінці-продавчині, яка жодним чином не реагувала на усе, що відбувається.
Навіть враховуючи те, що скандальний російський генерал, а за сумісництвом депутат Держдуми Андрій Гурульов, заявляв, що наступною жертвою Російської Федерації після України стане Казахстан.
Але реагувати на гів – це себе не поважати. Долбануть по Вашингтону і Нью-Йорку.
Почему я в такой тональности начал говорить?
<laughs> Хорошо.
Это же смешно. Ну что вы прекращайте?
Молодцы, хорошо. Когда долбануть по Вашингтону и Нью-Йорку. Чтобы все в Штатах знали!
И плевать, что будет после этого делать НАТО.
<laughs>